Завершився дводенний чемпіонат України з греко-римської боротьби. 4 золотих, 5 срібних та 5 бронзових медалей – результат участі у змаганні військових спортсменів, що боролися в семи вагових категоріях. Учасників та гостей турніру приймала столиця Криму – Сімферополь.
Ще з радянських часів повелося, що основними претендентами на перемогу завжди були саме військові спортсмени. Та цього разу на змаганнях панувала особлива атмосфера суперництва. Адже найкращі потраплять до збірної України та представлятимуть свою державу на міжнародних змаганнях і Олімпійських іграх 2012 року.
Выступления военных – это одни из самых сильных, и в частности по греко-римской борьбе сборная команда вооруженных сил Украины, команда номер один и команда номер два, они занимают первое, второе место. Но надо сказать, что люди, которые служат в армии, они находятся в спортивных ротах, и у них основной вид занятия – это, конечно, спорт.
У ваговій категорії до 74 кілограмів солдат військової служби за контрактом Дмитро Пушков під час фінального змагання переміг чемпіона світу 2006 року Володимира Шацьких та отримав золото.
Я занимаюсь греко-римской борьбой, занимаюсь с первого класса, лет 18 уже. Ну, достиг результатов мастер спорта международного класса, выиграл два раза Европу по молодежи, призером мира был по молодежи.
У чотирьох вагових категоріях перші місця здобули старший солдат військової служби за контрактом В'югар Рагімов, солдат військової служби за контрактом Дмитро Пушков, працівник Збройних сил України Василь Рачиба та прапорщик Сергій Рутенко. Срібні медалі у скарбничку армійців поклали солдати-контрактники Євген В'ягкий, Денис Дем'янков, Віталій Лищинський, Данило Кримов, а також сержант військової служби за контрактом Олександр Чернецький. І нарешті бронзові медалі вибороли солдат військової служби за контрактом Микола Савченко, працівники Збройних сил України Жан Беленюк, Володимир Васильєв, Ігор Дідик та солдат Володимир Тесленко. Старший тренер команди майстрів з неолімпійських видів спорту ЦСКА капітан Сергій Чижов поділився своєю радістю щодо перемог армійців.
Сегодня закончился чемпионат Украины, который, ну, один из последних этапов, который внутри страны решил состав команды сборной Украины на предолимпийские турниры, которые будут решать долю поездки в Олимпийский Лондон. На этих соревнованиях участвовали много наших военных спортсменов, и в итоге из 28 медалей, которые были разыграны здесь, были 14 остались, ну, достались в копилку Вооруженных сил Украины.
Вже у березні військові спортсмени поїдуть на чемпіонат Європи до Сербії, а в квітні у Китаї, Фінляндії та Болгарії виборюватимуть ліцензії, які дадуть їм можливість брати участь в Олімпійських іграх.